Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку, гарного, спокійного, тихого дня і всього самого-самого найкращого. Наші пернаті вже поснідали. Дехто ще доснідує, дехто вже пішов гріється на сонечку, яке ще не пече, а тільки гріє. Дуже рано починає світати, і сонце відразу починає світити. Нема такого, що ранок, прохолода, нема спеки, якісь ці тижні неймовірно гарячі, неймовірно пекучі, і всі просто від цієї жари виживають, а не живуть в цій жарі. Скрізь потрібно дивитися, щоб була вода. І не дивитися, не дуже бажано, щоб вона була холодна. І не добре, коли вони п'ють теплу воду. Від холодної води потім починають вони хрипіти, чихати, чмихати. А ще якщо якийсь сквознячок або попадуть під дощ, то тоді трішечки проблеми в них. Так що на це також зважайте. Цікавий був коментар під останнім відео. А скільки ви залишаєте на зиму мускусних качок? Мускусних качок я на зиму залишаю набагато більше, ніж залишаю курей, тому що мускусні качки набагато вигідніші, ніж кури. І це я вже не один раз в своїх відеороликах показував, розказував і наводив багато прикладів, чому саме так. Якщо порівнювати зимове утримання мускусної качки з куркою, то курка з'їдає набагато більше, ніж з'їдає мускусна качка. Тим більше, що мускусна качка може їсти те, що не їсть взимку курка. Хоча достатня кількість курей в моєму господарстві також є, але ближче до зими їх поголів'я суттєво зменшується і залишається практично кури тільки ті, що несуть яйця для себе, ну і щоб небагато яєць можна було потім продати як інкубаційне. А в основному це мускусні качки, які дають і м'ясо, і яйця, і заробляють для того, щоб господарство могло триматися на плаву, дають можливість виходити хоча б в нуль в теперішній час, з теперішніми цінами, кормами, щоб можна було триматися на плаву.
Раніше, коли була можливість, коли було більше місця, коли була більша територія і ще можна було брати в оренду сусідський двір. Хто зі мною на каналі давно, бачили, що через мій город по стежці ми ходили ще на одне господарство, де в мене трималася доросла птиця, а вдома біля будинку був весь молодняк. То мускусних качок, можна так сказати, що було практично до сотні. В межах 70-80 штук тільки було того поголів'я, яке неслося, висиджувало і залишалося на плем'я. Ну, зараз приблизно 40-50 штук, якщо порахувати всіх разом з селезнями. Ну і плюс іще невеличке стадо руанців, трішки більше стадо бігунів, ну і звичайні качки крякаючі. Вони незвичайні, тому що вони чубаті, але їхні чуби їм корону не вдягають. Качка як качка, просто естетично має кращий вигляд, ніж звичайна качка. І качок можна рахувати, що знов десь плюс-мінус сотня. Це тільки дорослих. Ну і плюс же ще є молодняк, який підростає. Тут є трішки старші, ті, що побільші, є трішки менші, і є у нас ще зовсім маленькі, які сидять у нас з бігункою. Ну, а ось це наші дорослі. Тут вони не всі. Дехто ще несеться, дехто сидить на гнізді. Так що приблизно плюс-мінус сказати, скільки тут качок, я можу, а порахувати всіх білих більше 30, сімейка чорних. Ось такі красиві качки великі. Їх три і качур. Сімейка кольорових. Це у нас і коричнева, і голуборябі, чорноряба, і одна глиняста, голубі селезні, які можуть змінити місце проживання, кому потрібно, всі робочі перевірені. Ось такі качки. По-перше, що з ними набагато менше роботи, тому що вони не кричать, не роблять багато болота, не наносять бруду, не деруть так, як кури, ніде не літають.
Їхнє яйце також можна споживати в їжу як столове яйце, коли воно не йде на інкубацію. Тому багато хто зараз тримає мускусних качок як альтернативу для курей. Ну, хто там уже є такі, хто гидується їсти яйце качок. Хтось каже, що воно непридатне для споживання в їжу, ті тримають для себе курей несучок. Ну, а я з мускусними качками вже досить давно, дуже, дуже багато років, тому качки утримую, утримував і дасть Бог, якщо все буде гаразд, буде життя, здоров'я, можливість, буду утримувати і надалі. Дуже багато людей, які вже на протязі більше 5 років придбають, купують яйця в нашому господарстві і надалі звертаються. Вже навіть є такі люди, які питають, чи буде інкубаційне яйце на сезон 2025. Люблю таких позитивних людей, позитивно налаштованих, які вже щось там планують, думають, працюють над тим, щоб потім займатися чимось хорошим, шукають уже, де можна придбати і що придбати. Так що, якщо дасть Бог все буде добре, то можете звертатися, інкубаційне яйце має бути. Із цих білих качок буде розпродаватися зовсім, зовсім невелика кількість, тому що будуть мінятися селезні по молодих, і для того, щоб не було змішування крові, декілька качечок звідси треба буде прибрати. А так, в основному, практично всі вони залишаються на своїх місцях. Хибна думка про те, що мускуси дуже багато їдять, тому що особливо коли мускусна качка вже виросла, коли мускусна качка отримується ось такий літній сезон і літній період, вони практично харчуються підножним кормом. Це дуже велика кількість трави, зерна вони практично не їдять. В кого там є абрикоси, шовковиця, вони це все підбирають, з'їдають. Їдять вони кабачки, їдять вони гарбузи, але обов'язково обмішуйте їх з зерном. І вони багато не їдять того, що ви їм даєте, особливо в ось такі місяці. Взимку, коли вони утримуються взимку, їдять вони вологі мішанки в нас, запарену зерносуміш, їдять вони багато сухого сіна, їдять вони також різні овочі, особливо полюбляють вони зелень. Якщо є можливість давати свіжу, це капуста, Якщо немає, залюбки їдять вони сіно, а особливо якщо воно гарно висушене, зелене, не перепріле, не згорівше. З великим задоволенням вони це все поїдають, що мінімізує кількість використання зерна. Поки мускусна качка молода, тоді вона їсть багато, особливо коли вона набирає вагу, коли вона росте. Тоді потрібно, щоб вона багато їла, бо вона має гарно вирости і бути велика, так як це незвичайна проста качка. Ну а потім, коли вони виростають, їдять вони мало. Так що в моєму варіанті і в досвіді мого утримання сільського господарства я можу сміло заявляти, що мускусна качка вважається одним із самих економних варіантів утримання птиці, яка дає можливість отримати і яйце, і м'ясо, і тишу при утриманні, і не так багато бруду, як від іншої другої птиці. Але вся птиця має свої плюси, має свої мінуси. Хто що любить, кому більше що подобається, той те і утримує. Ось такі наші мускуси, і менші, і більші, і дорослі. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого найкращого і до нових зустрічей!